Радіо на дотик. На дотик.
Дуже велика заслуга наших Збройних сил України, що лінія фронту на сьогодні рухається саме в бік звільнення, а не в бік, умовно, сюди, в бік Запоріжжя чи інших територій.
Так.
Тому сьогодні це ще один знак для нас, що ми потрібні більше консолідуватися, кожен на своєму місці повинен більше робити для того, щоб нашим військовим в цілому було легше просуватися. І тоді буде звільнений Токмак, і звільнений Мелітополь, і Бердянськ. Ми повинні сьогодні розуміти, що це відбудеться. От взагалі, я думаю, що базова думка, що це буде, тут питання часу. І знаєте, коли там на шальках терезів є життя наших військових, здоров'я наших військових і терміни, коли звільнять території, я думаю, що ми можемо почекати.
Угу.
Ну, тут пріоритет – це люди, ті люди, які на ТОТ, вони також нас чекають, і вони також розуміють, що кожен метр землі, він дається дуже важкою ціною.
Так.
Тому краще, щоб ми це робили з найменшими втратами, і наші військові були цілі і здорові. Це дуже важливо, тому що нам не потрібна, напевно, що перемога будь-якою ціною.
Звісно, і символічно ми сьогодні починали програму «Етер дотиком до Ізраїлю». Там Михайло Кумок із Мелітополя, голова ради директорів холдингу МВ. І коли я його запитала, як інформаційний простір Ізраїлю, от він казав, що там беззастережна, там ну просто однозначна, якщо можна так сказати, підтримка Цахалу, Збройних сил, всього, що робиться. Там це не обговорюється, щоб там якісь додаткові були думки, тільки так. Чому? Тому що, каже, ми розуміємо прекрасно, що якщо нема консолідації, якщо є якесь розчублення, то це все для нас, ну, це смерті подібно, тому жодним чином. Але і тут теж для нас може бути навіть цей приклад, що Цахал, який значно потужніше, ніж той ворог, з яким він зараз бореться, терористична організація Хамас, все одно не за один-два дні, хоча теж там нагніталося, ось-ось зайдуть, ось вони зайдуть, і 2-3 дні, 2-3 тижні все вирішиться. Ні, там теж дуже рахують життя кожного солдата, кожного військового, військовослужбовця, і військовослужбовця, і там оця тема заручників. Тобто Ізраїль теж показує, що найголовніше людське життя, а не метри і кілометри, які дають оце відчуття перемоги. Так що тут...
Я думаю, що цим ми відрізняємося від росіян і взагалі від нецивілізованих людей, тому що зараз вони тотожні саме з росіянами, що на відміну від них ми цінуємо людей, ми цінуємо життя кожного нашого і захисника, і кожного нашого мешканця, кожного громадянина. Тому, знову ж таки, просто проблема, напевно, що іноді нашого суспільства, що ми дуже рано починаємося грати в політику, починаємо якісь такі свої внутрішні конфлікти, незважаючи на те, що дуже великі ризики, велика небезпека зі сторони ворога. Ворог тільки і чекає, і в тому числі він також намагається ці наративи розбрату посіяти в українське суспільство, тобто щось не так швидко, щось хтось неефективно робить.
Так.
Звісно, але це наші внутрішні проблеми. Ми самі з ними розберемося, і вони не повинні сьогодні впливати на загальний настрій і загальний вектор туди, куди ми От ми в цій такій, знаєте, шумі, да, інформаційному, ми не повинні зрозуміти, не втратити стратегічні орієнтири і стратегічну витривалість. Навпаки, ми повинні розуміти, що це якраз ті виклики, які в тому числі, з якими потрібно працювати сьогодні, а не намагатися бути в них і ще якось там боротися всередині. Ні, нам треба бути над ситуацією, розуміти, що це також частина гібридної війни.
Абсолютно. І ворог як зі зброєю вчиться поратися з новими викликами, новими стратегіями, новими тактиками, так само в інформаційному протистоянні, де він значно потужніший був до 24 лютого, і це тягнеться ще, це ж у нас навіть не 10, не 10 рік, а столітні війни, кілька століть цим воїнам інформаційним, які ведуться проти України і українців. Тому тут дуже потужний ворог, і все те, що він вкидує, це теж дуже важливо нам пильнувати. Але коли ми говоримо про консолідацію і про солідарність, то тут дійсно ми говоримо насамперед про інформаційне тло і про те, як споживати інформацію і як її продукувати. Бо кожний з нас зараз медіа стає, і кожний з нас через присутність в інформаційних якихось ресурсах різного штибу щось дає іншим на споживання. Ми побували на Донбас Медіафорумі. Цей форум відбувся у Києві 10-11 листопада. І якщо взяти головну наскрізну тему, це якраз трансформація інформації, можна так було би і назвати. Хочу, щоб ти поділився враженнями. По-перше, чому взяв участь у цьому форумі, і ти, власне, був панелістом, тобто представляв голос, ну, як Запоріжжя, яке звучало на цьому Донбас Медіа форумі, бо, на жаль, мені здалося, що замало було Запоріжжя, Запорізької області саме для звучання, саме на дискусійних цих панелях і майданчиках, які були. Отже, твої враження.
Та, ну, мені здається, дуже крутий захід. Там більше 500 журналістів зі всієї країни.
Мені здається, навіть більше, там 700, щось таке, да-да-да, дуже багато.
Да, міжнародні журналісти, ну, тобто дуже велика увага, якраз така ключова тема, це якраз комунікація з тимчасово окупованими територіями, цей досвід, як боротися за свідомість людей. І це дуже важливо, по суті, це, ну, насправді координаційний захід, да, от як нам звірити всім плани. І я теж, годинники, да, і я теж згоден, що Запоріжжя звучало мало.
Годинники, так, ага.
Мені здається, от така ситуація, що от Донбас, він асоціюється з окупацією, Запоріжжя поки не асоціюється. З одного боку, це добре, тому що і свідомість людей поки не так прямо категорично перебудовується, але ми повинні розуміти, що більше ніж півтора року є війни і півтора року тиску російської пропаганди на тимчасово окупованій території. Тобто, незважаючи на наші суб'єктивні враження, ми розуміємо, що вона працює. Ми сьогодні повинні дати, ну, чітку відповідь, ефективну відповідь цій пропаганді, боротися за свідомість цих людей. Я думаю, що нам потрібно більше приймати участь в подібному, переймати на Печальний досвід, але досвід Донецької, Луганської області, щоб сьогодні не повторювати тих помилок, які були там з 2014 року. Ми сьогодні повинні, ми просто не маємо права це робити, тому що у нас 70% окупована територія області, там велика кількість людей проживає. Але дійсно був один захід, на якому я виступав, це був закритий круглий стіл якраз серед представників Донецької, Луганської області, Запорізької, де ми обговорювали, як же напрацювати от питання комунікації з тимчасово окупованою територією.
Угу.
Тому що сьогодні насправді є два ключових виклики. Перший – це тематичні виклики, що ми сьогодні повинні давати відповіді на дуже важкі питання, там питання колаборації, там питання отримання російського паспорту, як це вплине на подальшу долю людей, питання соціальних виплат, питання евакуації, питання взагалі зобов'язань України перед людьми, які залишилися на ТОТ.
Угу.
Питання в тому, наскільки нам цінні ці люди, як ми їх хочемо реінтегрувати. Тобто тут велика кількість тематичних блоків. І питання друге, ну, умовно кажучи, другий блок – це а як донести цю інформацію?
Угу.
Ну окей, ми можемо тут продукувати, да, тут у нас все ж таки ми на підконтрольній території, вільні думки, ми можемо в комфортному режимі, насправді, да, висловлювати, сформувати, але питання, як донести, і насправді це завдання дуже важке, тому що сьогодні ворог, він же просто ще й механічно блокує інформаційний простір.
Спосіб. Угу. Висловлювати їх, да. Угу.
Я маю на увазі блокування інтернету, блокування соціальних мереж. І якраз от перевірка фізична, да, тобто це реальний фізичний тиск.
Перевірка зараз телефонів всіх, да. Уже так, це вже небезпечно фізично, да.
Да, тобто тут врахування безпекових факторів, якраз на Донбаському форумі обговорювали, які канали комунікації задійствувати, щоб обійти VPN, умовно кажучи, щоб можна було транслювати таргетовану рекламу, тому що це теж важко, це здається просто, але через VPN це збиває налаштування і незрозуміло, яка кількість там людей.
Ага.
Питання в тому, наскільки вони можуть споживати там контент тієї ж українською мовою, щоб їх, коли взяли телефон, там, умовно кажучи, щоб не було там претензій, людина там не змогла там опинитися в в'язниці чи бути ув'язненою. Тобто оці великі виклики, вони сьогодні перед нами стоять. І плюс, ви абсолютно праві сказали, що сьогодні кожна людина є медіа, і це також завдання комунікації з ТОТ, ми повинні персоналізувати комунікацію. Тобто, умовно кажучи, окрім інструментів масової комунікації, як ЗМІ, телеграм-канали, інші соціальні групи якісь, у нас повинні бути, коли кожна людина, яка там має хоч там 10-15 людей, які орієнтуються на тимчасово окупованій території, щоб вона теж розуміла, які меседжі їй можна транслювати, і насправді оці меседжі їй повинні дати представники ЗМІ, громадськості, влади, тобто напрацювати ту спільну модель, коли людина тут на тимчасово на підконтрольній території, вона знає, що потрібно казати тим людям, що ми вас чекаємо, що все буде добре, тут є стабільні умови, тому що пропаганда ж каже про інші речі.
Так.
Там все погано, там вас мобілізують, там вас щось заберуть, там на вас ніхто не чекає, вас там будуть розстрілювати. І насправді ще є виклики того, що росіяни роблять такі, знаєте, квазі-медіа, які і імітують українські медіа, але з радикальними тезами, коли кажуть, зараз ми вас будемо всіх розстрілювати, кажуть, бачите, як вас там чекають.
Так.
І от ми повинні з цим боротися, тобто показати, що ні, насправді для нас кожна людина, яка залишилася на тимчасово окупованій території, вона максимально цінна.
Угу.
Ми зараз не кажемо про колаборантів, їх насправді там одиниці, а там велика кількість людей, яка по різним причинам там залишилася, і от за їх ми втратити просто не маємо права.
Радіо на дотик. На дотик.